Вітаю на каналі єЖитло. Я презентую до продажу трикімнатну квартиру у місті Ужгород. Загальна площа дев'яносто чотири квадратних метри. Квартира локалізується поруч з парком Боздош та набережною. Зроблено якісний ремонт, обладнано повністю квартиру меблями та технікою. Три окремих кімнати, кухня, балкони, кладова та передпокій. Розпочнемо з вами із вхідної зони. Тут розміщуються, як ви бачите, м'які меблі і дзеркало з підсвіткою. Велика шафа на всю довжину стіни. Має вона близько семи метрів довжини, тобто тут ви розмістите усі речі, які вам необхідно. Далі переглянемо з вами кухню. Йдемо на кухню. Тут розміщується, як ви бачите, великий добротний стіл. Він дерев'яний, з натурального дерева, також стільці з натурального дерева і обшиті м'якою тканиною. Газифікований будинок, тут газ, це великий плюс, газова плита присутня, двоконтурний котел, повністю вся необхідна техніка також є. Кухня виконана, як ви бачите, також у світлих тонах. Розпочнемо з вами, що тут, яке наповнення на кухні. Як ви бачите, є мийка і посудомийна машина. Зараз вона загружена, тобто ви завжди зможете помити ваш посуд у посудомийній. Далі газова плита і електропіч. Також маємо кавоварку, не знаю, залишається вона чи ні, це вже при зустрічі вам все поясню. Тут холодильник, морозильна камера і багато секцій для зберігання, як ви бачите. Ось, будь ласка. Ще пройдусь по периметру. Ну і, звісно, тут є телевізор, невеличкий, але він є. Переглянемо з вами балкон. Ось такий великий балкон. Видно Ж К Модерн. І звідси видно Боздоський парк. Ось, будь ласка, тобто вам до парку досить близько. З великих плюсів є закрита парковка, тут стоїть шлагбаум. І ви зможете паркуватися, не шукати собі парковку, у вас буде своє паркомісце. Ще уточню у власників, чи одне, чи два, це вже при зустрічі всім розповім. Тут загальний балкон, вихід з кухні, а також з іншої кімнати. Стоїть лічильник на газ. Ось, зараз вам покажу периметр, що видно вам з балкона. Ось, і сам балкон. Також є стільці та стільчик на даний балкон. Я вам його покажу далі у відео, тому обов'язково залишайтесь, переглядайте відео до кінця і побачите всю необхідну інформацію, яка, я думаю, вас зацікавить. Також важливо, що дану квартиру можна придбати за програмою ЄОселя, а саме для категорії В П О, за програмою єВідновлення, за іншими державними програмами, в тому числі сімсот дев'ятнадцята постанова, двісті вісімдесята і так далі.
За цими дверима знаходиться кладова, зможете її побачити при зустрічі, і переобладнати її саме на гардеробну також буде досить легко. Але, як ви бачите, шаф тут досить багато. Йдемо далі. Перша кімната, тут в загальному три кімнати, загальна житлова площа п'ятдесят один квадрат. Дана кімната найбільша, тут майже двадцять квадратних метрів. Давайте її переглянемо зразу. Розміщується диван, як ви бачите, світлого кольору, і крісло. І крісло, і диван, вони розкладні. Зараз покажу периметр, також кондиціонер присутній, вихід на балкон. Телевізор. Ось така велика кімната, майже двадцять квадратних метрів. І ось столик та стільці, які ви зможете покласти собі на балкон і відпочивати там. Зараз поки що власники занесли їх сюди. Ми з вами вже були на балконі, а ще зайдемо на балкон з цієї кімнати. Тут також вихід на балкон. Тобто балкон суміжний для кухні і для кімнати. Ось. Опалення газове, радіатори присутні в кожній кімнаті. Йдемо з вами далі переглядати наше житло. Так. Тут друга кімната, вона має шістнадцять квадратних метрів. Тут дитяча. Але, як ви бачите, ліжко доросле, двісті на сто шістдесят. Також присутня шафа і робоча зона. Ось. Тут ваші дітки, або ви будете працювати, або дітки будуть вчити уроки. Ліжко і шафа. І, звісно, що вікно. Вікна, до речі, до речі, шестикамерні, радіатор присутній під вікном. Тобто у кожній кімнаті під вікном стоїть радіатор. Йдемо далі. Переглянемо з вами суміжні санвузли і потім переглянемо третю кімнату. Зараз покажу ще з цього ракурсу сам коридор. То, як ви бачите, тут скомбіновано досить гарно. Ви маєте відкриті полиці, маєте повністю закриту шафу, чотири секції скляних і дві секції глухих. Ванна кімната, тут роздільні санвузли, окремо ванна, окремо а, сам туалет. Дзеркало з підсвіткою, умивальник з тумбою. Тут пралка, сушка два в одному, я так розумію, і сама ванна. Ванна досить велика і простора, зараз вам покажу. Мені здається, це вісімдесята або вісімдесят п'ята ширина. І довжина, мабуть, метрів два. Зроблено таку нішу, це досить зручно під час використання. Стоїть душ, прихований монтаж, як ви бачите. І сушка для рушників. Зверніть увагу, яка велика. Вона, я думаю, метр сорок, скоріш за все, буде. Ось така гарна, гарна ванна. Йдемо з вами тепер переглянемо санвузол.
Значить, тут санвузол розміщується унітаз, інсталяція, дзеркало з підсвіткою, е, тумба з умивальником. Як ви бачите, маємо дві відсувних тумби. А ось такі також полиці, продубльовано, в принципі, рішення, як і у ванні у нас було, тут є також полиці додаткові. І а, також сушка для рушників. Йдемо з вами далі. Третя кімната також має шістнадцять квадратних метрів, це батьківська кімната. Е, Тут розміщується ліжко сто вісімдесят на двісті, приліжкові тумби, телевізор. Ось. І, як ви бачите, до речі, я не акцентував увагу, але, але зараз вам заакцентую. Е, У кожній кімнаті є комбіноване освітлення, тобто підсвітка привіконної зони і центральне освітлення. І на кухні в тому числі. Це досить комфортно, тому що ввечері ви зможете собі просто включити це світло, і таке буде лайтове світло, вам буде досить зручно релаксувати після роботи. Ось така третя кімната, шістнадцять квадратів. Як ви бачите, світла досить багато, місця також достатньо. А при бажанні можна додавати сюди шафу, робити окремо ще одну робочу зону. Тобто під потреби кожного дана квартира адаптована. І важливо, що, як ви бачите, тут є вихід під кондиціонер, ви його завжди зможете облаштувати. Ось така чудова квартира, місто Ужгород, поруч з парком, з набережною. Е, Можна придбати за програмою ЄОселя, єВідновлення. Усім бажаю гарного дня, Божого благословення, чудового настрою. Обов'язково підписуйтесь на мій канал. Якщо виникають питання, пишіть, дзвоніть. Номер телефону в описі. Усім гарного дня!